Отмечали этот праздник советские люди. Туристы поднимаются на вершину Айпетри.
Лютий тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Кадри історичного засідання Президіуму Верховної Ради Ес Ер Ес Ер. Зараз часто говорять, що це був подарунок Микити Хрущова Україні. Насправді, українцям вручили спустошену війнами, репресіями та засухою землю. За рік до того, у п'ятдесят третьому, Хрущов таємно завітав до Криму і був шокований критично низьким рівнем життя. До шістдесятих років тут практично не було доріг, комунікацій, централізованого водо- та електропостачання. Це все тепер мала забезпечити сусідня континентальна та заможна Україна.
Символ великой и вечной дружбы.
Тодішня офіційна статистика свідчила, на півострові після депортації лишалося менше людей, ніж зараз мешкає в одному Сімферополі. Збирати навіть мізерні врожаї у бідних селах було нікому. Економіку і нинішнє господарство Криму врятувало заселення території працьовитими українськими колгоспниками. З п'ятдесят четвертого по сімдесят шостий роки сюди переселяються тисячі сімей з різних областей У Ер Ес Ер. Та мало хто знає, що у тому ж таки п'ятдесят четвертому році ще одним указом Хрущов відібрав в України шмат території. Східне густонаселене прикордоння разом із містом Таганрог відійшло радянській Росії. На цих землях проживало мільйон двісті тисяч етнічних українців. Забезпечення півострова довелося відбудовувати з нуля. Крим і досі не в змозі забезпечити себе ні електрикою, ні газом, ні водою. Усе це постачається з континентальної частини України. Найболючіше питання – вода. Віковічну проблему спраглого і засушливого Криму вирішили гігантською гідроспорудою – чотиристакілометровим північно-кримським каналом. Він пропускає триста кубометрів в секунду. Задля постачання такої кількості води Україні довелося створити двісті тридцять кілометрів Каховського водосховища і затопити величезну кількість родючої землі у трьох областях уздовж Дніпра, виселити цілі села і вкласти гігантські інвестиції. Півострів залежить від цієї дарованої дніпровської води на вісімдесят п'ять відсотків. Лише за рахунок каналу у Криму може існувати сільське господарство. Без нього усі поля та городи засохнуть, опустіють сім кримських водосховищ і залишаться без води десятки міст, серед яких Сімферополь, Севастополь, Керч, Судак та Феодосія. На шістдесят п'ять відсотків блакитним паливом автономію забезпечує Чорноморнафтогаз. Добувають його бурові платформи в Азовському та Чорному морі. сто відсотків компанії належить «Нафтогазу України». Ще тридцять п'ять відсотків газу до півострова потрапляє двома магістральними газопроводами з Херсону та Миколаївської області. Струм у Криму – тотальний дефіцит. Близько вісімдесят відсотків потреб півострова забезпечують теплоелектростанції Запоріжжя і Херсона. В Криму є сонячні та вітростанції. Утім, вони не здатні перекрити потреби навіть п'ятої частини від необхідного.
Сьогодні Крим заробляє два мільярди гривень на рік. Податки, що перераховуються в українську казну, мізерні. У вигляді дотацій автономія отримує практично в три рази більше – п'ять і сім мільярдів. Ще близько півмільярда Крим заробляє у курортний сезон. Але ці гроші ніким не облікована готівка. До того ж, тепер уже ясно, цьогоріч курортний сезон настане не скоро. І мешканці південного берега Криму шоковані, бо не знають, за що будуть жити.
Что такое Крым во всероссийском масштабе? Так, кое-что, пупочка. Вот я ее ладошкой прикрыл, и нет ее на виду. Но так может рассуждать совсем глупый дурак.
За часів незалежної України питання про повернення Криму Росії виникало не раз. У дев'яносто першому після проголошення незалежності, у дев'яносто третьому, коли кризу влаштував самопроголошений президент Криму Мишков, у помаранчевому дві тисячі четвертому та сьогодні. За що ж бореться Росія і в чому така привабливість Криму? Контроль над півостровом дає вихід до газових шельфів Чорного та Азовського морів. Теоретично територію Криму можна використати для розміщення стратегічної авіації і ракетних комплексів. А незамерзаючий Севастопольський порт дає змогу збільшити контроль Росії у Каспійсько-Чорноморському регіоні. З геополітичної точки зору Крим – вигідний військовий форпост, але з економічної абсолютно нецікавий. Путін зараз обіцяє Криму фінансову допомогу, не кажучи скільки і коли. От тільки грошовий рай обіцяли колись і Абхазії. А за двадцять років після визволення росіянами колишня всесоюзна здравниця перетворилася на країну-привид. Юлія Панкова, Т С Н Тиждень, один плюс один.